Отже, справді, Зеленський дорікнув місцевим владам і передовсім це боксеру, боксеру Києва Кличку, а оцей кондом багаторазового використання, яким уже не знають, в які дири його запхать, Шмигаль, вже на посаді міністра, міністра енергетики, прямим текстом сказав, що от Харків був готовий до такої зими, а Київ Кличка не готовий. Відповідь буде така. Ну, оскільки Кличко людина малограмотна, бо тоді, коли в його віці хлопці займалися в університетах, в інших якихось учбових закладах, він був просто гопником. Гопником, який е, баражирував е, оцей величезний е, базар біля тодішнього республіканського стадіону своїм братцем, а ще й вони були в охороні, певно, найбільш кривавого авторитета на той час, на дев'яності роки, це е, Киселя, або як його називають, Ріпка. Значить, так от, оскільки так, то Кличко не зміг достойно, правильно відповісти ні Шмигалю, ні президенту. А якщо він не зміг відповісти, відповідно, що в нього не вистачило того мозкового комплексу, бо там замість мізків натурально, ну, бокс, б'ють же ж в голову. Там суцільні шрами, там, там сполучна тканина, а не, а не мозгова тканина. То від цього страждають кияни. Бо е, от нагримав Зеленський, нагримав цей Шмигаль, а, а відповідь достойної немає. А значить, немає кваліфікації дії центральної влади. А тепер по суті. Отже, Київ – це не Харків, Київ – це не Дніпро, це не Одеса, це не Львів, це столиця. Мало того, що є закон, спеціальний закон про Київ столицю, да? Але є ще а, а, функціональні, а, я би сказав, такі важливі, стовбурові функціональні а, якості чи обов'язки Києва як столиці перед всією державою. Як треба було відповісти і цьому кондому багатого використання, багаторазового використання Шмигалю і цьому блазню? Як треба було відповісти? Значить, відповідальність за стан безпеки, за стан а, всього, що є життєзабезпечуваним чи за життєзабезпечує в столиці, відповідає уряд.
Не місцева влада, уряд. Місцева влада на підхваті. Місцева влада – це додаток до уряду. Чому? Тому що тут розташовані всі центри управління державою. Верховна Рада, Офіс президента, Міністерство оборони, внутрішніх справ і так далі, і так далі. Хто працює там? Кияни, які не сплять вночі, бо мерзнуть, які перехворіли, які думають не за те, якби на роботі, де так само холодно, між іншим. Он одна якась шкура з адміністрації президента дуже бідкалася, що у нее холодно в кабінеті, грудь мерзнет. чотирнадцять градусів. Правда, каже, там один шльоцик бігає, як, даруйте, в жопу ранений. Виявляється, що це Татаров. Так гріється в адміністрації, в офісі президента. Так от, в зв'язку з тим, що оці органи державного управління – це люди, значить, їхній фізично-морально-психологічний стан упосліджено. А значить, якість їхньої роботи є набагато менша, коефіцієнт корисної дії менший, бо в них є діти, в них є старі батьки і так далі. І людина думає за інше, аніж за те, щоб робити роботу як державний службовець на рівні. Якщо так, то ці десятки тисяч людей, які складають органи державного управління, а з їхнім коефіцієнтом корисної дії низьким, їх заміняють. Хто? Оті призначенці Зеленського, які не зважають на колегіальність певних рішень чи на певну колегіальність рішень, а все роблять одноосібно. Більше того, продовжують красти. Причому крадуть так по-большому, а не по-маленькому. Стосовно цього, знову ж таки, і стосовно депутатів, і стосовно а, служб і прикордонної, і, і стосовно того ж самого ес бе у, ми це бачимо і чуємо кожного, кожного тижня. Значить, отже, столиця. Відповідно, що безпека столиці, а безпека столиці – це, звичайно, недоторканність органів державного управління, тобто фізичних оцих будівель, да, і, відповідно, людей. Повторюю, а люди живуть, люди ж не живуть в Кабміні, люди ж не живуть там в Міністерстві оборони. Вони живуть вже по своїх хатах, по своїх квартирах.
Так само недосипаючи, мерзнучи і так далі. Але є один момент ще стосовно цього. Значить, от є такий термін. Це, да, значить, отже, Кличко, він не виокремив відповідальність прем'єр-міністра Шмигаля і президента, який не є президентом, а узурпатором Зеленського, стосовно безпеки столиці. Хай там не ображаються харків'яни, чи там одесити, чи львів'яни, але Київ – це осібне, це спеціальне місце і місто, від якого залежать і львів'яни, і харків'яни, і одесити, і вся країна. Значить, не говорячи про те, що проблеми з транспортом, що люди мерзнуть, що люди не доїжджають, що лікарні переповнені простуженими, застуженими людьми і так далі. Тобто відбувся параліч. По суті, це параліч. Бо так столиця не працює. В зв'язку з тим, повторюю, оцими, з одного боку, непідготовленістю Києва, а з іншого боку, з відсутністю протиповітряної оборони. Стосовно непідготовленості, панове, ми ж не осліпли і не оглухли. Ми бачимо, що виявляється, по інших містах в Україні є достатньо енергозабезпечуючих систем, які навіть не були розконсервовані, ми вже про це говорили. І тепер їх стягують до Києва. Коли їх запустять, на це треба місяць-два, щоб їх запустити, починаючи від сили засобів, які будуть обслуговувати це все. Значить, ми будемо мати тепло в червні місяці, але це було роз, розкидано по всій Україні. Запитання, нафіга? Ви що, не знали оці от кондом багаторазового використання Шмигаль? Ви що, не знали про це? Знали. Далі.
Так, а насправді, дивіться, ви кажете про розкидано по всій Україні. У Полтаві дев'ять когенераційних установок, які досі не запустили в експлуатацію. Але це були для Полтави. І це міжнародні донори надали е, таку можливість. Але вони їх навіть не запустили.
Ну так, ну тепер вони стягують там з Києва, з Кривого Рогу, там з Дніпра, там звідкись, не знаю. Але, а, знову ж таки, виявляється, що на складах готові до використання, та, за кордоном у наших друзів є достатньо сил і засобів, які могли би забезпечити автономне живлення столиці по відповідних секторах, чи, чи, чи районах, чи мікрорайонах, чи, скажімо, тих же самих а, а, систем, які, які можуть замінити оті от вихолоджені хати де, з яких можна людей просто забрати, коли я про це вже говорив. В ті ж самі готелі, в ті ж самі, не знаю, там якісь санаторії в близько Києва, Пущі Водиці чи Ворзелі і так далі. Тобто врятувати людей, сконцентрувати сили і засоби.
Слухайте, у нас полови, у нас половина гуртожитків пусті, тому що студентів відпустили додому навчатися онлайн.
Так, так. Отже, отже, все можна було. І а, Кличко каже, виїжджайте з Києва. Та не треба виїжджати з Києва. Просто треба людей зібрати тимчасово в одному місці, яке забезпечити гарячою водою, забезпечити їжею, забезпечити теплом, електроенергією і так далі. І все це є, до Києва це їде. Значить, воно було і є, але його немає. То хто в цьому, хто, хто винуватий? Двоє. Це Зеленський і це Кличко. Звичайно, будувати паралельні мости, паралельно діючим дорогам, ну, звичайно, це ж гроші, це живі гроші, що і робив Кличко. А от тепер ще один момент стосовно того, що Київ, даруйте, в глибокому анусі, і темно, і холодно, і смердить. Бо починають у людей замерзати каналізаційні системи в будинках. Про що люди пишуть? Отже, є таке поняття, чи є такі, є такі слова – розум і інтелект. Це різні речі. Вони пов'язані функціонально, але це різні речі. От вам такий приклад. Значить, що таке розум? Взагалі, що таке розум? Да? Розум, так само, як інтелект. Це аналіз, синтез і дія. У розумних людей аналіз розумний, ну, правильний, скажімо так. Синтез, тобто з того аналізу розклали по поличкам, потім зібрали і зробили висновок. І дія. Але у розумних людей дія на основі досвіду свого або попередніх поколінь. Тобто тривіальна, банальна, розумна дія. Що таке інтелект? Аналіз, синтез і дія екстраординарна, яка навіть іде всупереч досвіду або своєму, або досвіду, скажімо так, поколінь чи там якихось певних груп, професійних груп людей. І от тепер вам приклад. Значить, наші там плескають в долоні, і там ес бе у, і теперішній міністр оборони, і сам Зеленський радується, веселяться, що збили там двісті, триста, чотириста цих літальних апаратів, безпілотників, чи самольотів, чи якихось там цих бомб і так далі. Так чи ні? Так. Ну, ніби П П О працює огонь.
Але справа полягає в тому, що коефіцієнт корисної дії прильотів не в кількості, скільки прилетіло, а в результаті. І якщо збито двісті, але десять виконали завдання, яке поставив Путін, Київ погрузити в холодину, в темряву і паралізувати всю систему життєзабезпечення. Вони цього добилися. Тобто коефіцієнт корисної дії визначається результатом, а не кількістю, результатом для ворога, а не кількістю збитих нашим П В О систем. Оце і є тривіальна, не тривіальна поза розумом, а інтелектуальна штука, як висновок стосовно якості нашого П В О. Постає питання, як так сталося, що ви так аж стріляєте, збиваєте сотнями ці Б П Л А чи там якісь ракети і так далі, а дві-три абсолютно зруйнували категорично, я би сказав би, критичні системи життєзабезпечення столиці. Так яка якість нашого П П О? Ноль! А якість результатів, які ставить Путін перед своїми цими прильотами, сто відсотків. От так треба оцінювати, а не кількістю збитих. А тепер знову ж таки постає питання. Ти узурпатор, діятель, от ти мені скажи, а вся система оцеї П П О, вона яким чином була побудована і чи вона будувалася передовсім на основі захисту того, що перетворює, чи, чи може перетворити, чи навпаки не перетворює систему життєзабезпечення країни і передовсім, повторюю, столиці в ніщо. Значить, це твоя відповідальність. Значить, ти це зробив, знаючи. Воно виступає вчора і говорить, що ми, розвідка нам сказала, що це будуть морози по двадцять сім, по тридцять градусів, і що буде знову напад, Путін дасть команду. Молодець! Та баба на базарі це може передчувати, не знаючи, що так буде. Бо так є такий, такий план, який реалізується кожного разу, коли температура в Україні падає. Буде, звичайно, буде. То яка, яка якість того, що ти бовтнув? Ти попередив? Ну, молодець. Що зробив висновок з шашликів? Значить, отаким чином, коли, знову ж таки, там комунальні служби чи енергетики, честь їм і хвала, безумовно, намагаються виправити це все, але Путін застосовує а, Не просто, не просто вбиває, не просто руйнує систему життєзабезпечення, передовсім столиці, повторюю, центру ухвалення рішень, центру, який керує, від якого залежить життя всієї країни. А він ще й профілактує, чи, верніше, унеможливлює ремонт цього всього. Скільки раз, пане Олександре, говорилося всіма, і аналітиками, і, і, і Бог знає ким, що має бути автономізація, має бути сепаративне, тобто відкриті, ой, вірніше так, незалежні один від одного автономні системи життєзабезпечення, передовсім в столиці. І такі можливості є, і були вони такі можливості. Розконцентрувати, тобто таким чином, щоб будь-яка кількість оцих прильотів від Путіна, вона не завдавала такої шкоди, яку вона завдала. Чи вийдемо ми з цієї ситуації? Дуже сумнівно. Повторюю, ніхто ж, Ляшка, ну, я вже про це не раз говорив, що свого часу це тричі проклята мною Супрун, та вона заборонила статистику смертності. У нас немає статистики смертності, ми таки чуємо від якихось там західних а, видань, скільки жертв забрала ця війна. Цивільних ми не знаємо. Повідомляють там одні, два, троє, четверо, а відстрочені смерті іноді повідомляють. І це від прильотів. А чекайте, яка смертність інфарктів, інсультів і інших ускладнень, які виникли в зв'язку з цими прильотами, в зв'язку з цими стресами? Немає. Скільки загиблих під прапорами? Немає статистики. Чи потрібна ця статистика? Потрібна, бо це ціна цієї війни. Більше того, це ціна влади Зеленського. Тому і ця статистика закрита. На сьогодні, повторюю, я от спілкуюся зі своїми лікарями, колегами різного профіля, і, і хірургами, і інфекціоністами, і тими, хто терапевтами. Люди. Та в зв'язку з цими холодами іде просто, ну, лікарні заповнені, те, що сімейна медицина, це, це, це жах, це просто жах. Це, це не сімейна медицина, це не медицина, це телефон. Телефон і комп'ютер. Значить, відповідно, отримати медичну допомогу на дому і ургентно неможливо, бо виявляється, що Ляшка не спростив, а ускладнив доступ людей до ліків, передусім до антибіотиків. Не просто якась там паперова, паперовий рецепт з трьома, з десятью печатками, а електронний, коли немає світла, коли немає інтернету. Прийдеш в аптеку, вимагають рецепт.
а, ускладнень від того, що людина купить антибіотик, прочитає інструкцію, люди ж не дурні. Прочитай інструкцію, що це стосовно там запалення верхніх дихальних шляхів, пневмонія, бронхіт і так далі, і так далі, і так далі. Чи чиряк, даруйте, на сраці вискочив, бо, бо холодно, чи герпесна інфекція і так далі. Так от, від самолікування такого набагато менше а, а, ускладнень чи, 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 чи негативних, негативних наслідків, ніж людина не отримає в зв'язку з тим, що або сімейного лікаря немає, він здриснув, або немає доступу і можливості отримати бодай паперовий рецепт. Так скільки постраждало людей ще від цього фактору, який, повторюю, оцей Ляшка, оцей так званий міністр не охорони, а навпаки шкоди здоров'ю людей, запровадив в цей тяжкий час. По суті, відсунувши оцю необхідну медичну допомогу в таких жахливих умовах холоду, темряви і постійного стресу. Отже, наслідки цього всього теперішні. Я вже не говорю, пане Олександре, про відстрочення стосовно хворих дітей, стосовно, стосовно і так далі, і так далі, і так далі. Шкоди здоров'я, які потім, потім обернеться інвалідізацією, потім обернеться і смертністю внаслідок оцього всього, що твориться зараз. Воно не пройде так просто. Отже, все те, що, все те, що от сталося з столицею, все те, що сталося зараз з Україною у зв'язку з Зеленським, а в Києві ще й у зв'язку з боксером, все це воно знову ж таки робить абсолютно реальним те завдання, яке було поставлено Путіним перед Зеленським, звільняти Україну від українців.
Дивіться, я хочу процитувати зараз голову Деснянської райдержадміністрації пана Бахматова. Треба залишатися у Києві, рити ями для туалетів і тримати оборону, бо ворог хоче, щоб ми виїхали. Це неприємно, принизливо і не по-європейськи рити ями, ставити біотуалети, готувати кульочки, е, е, наповнювачі для тварин, але треба виживати. Оце його е, ідея того, як потрібно виживати. Рити ями, готувати біотуалети. Ну, я так розумію, він говорить зараз, має на увазі Троєщину, що відбувається на Троєщині.
Те саме відбувається на Печерську. Бо е, в, в мене, ну, Печерськ, здавалось би, там центр біля всіх урядових всіх будинків, е, температура дев'ять, а максимум дванадцять градусів в квартирі. Не працюють, е, не працюють, не працює отоплення, добре ж хоч Плита газова. А на Виноградарі там вже здебільшого електричні плити. Ну, коротше, жах, просто жах. І е, стосовно оцих вигрібних ям, ну, якщо ще трохи, от буде два тижні оця температура двадцять, від двадцяти до тридцяти градусів, ну, вже люди будуть випорожнятись довкола будинків, бо, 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 бо що ж, бо що ж робити, бо якщо, якщо за, те, про що поперед, те, те, що вже зараз є, це а, а, обледеніння оцих всіх а, систем санітарного забезпечення чи, чи а, цих каналізацій в будинках. Бо якщо, бо якщо у людей замерзає, це ж ви чули, ну, ну це просто жах, здавалось би, да? А, які наслідки для людей зрозумілі, а оце наслідки для котів. Скільки котів бідненьких померло від голоду і від спраги, бо позамуровували ці ЖЕКи. І це правда. Вони кажуть, що вони цього не роблять. Роблять. Правда, і люди це роблять, тому що вони замуровують, закривають оці всі воздуховоди, чи як вони називаються, в підвальних приміщеннях, щоб труби не розірвало. От, і оці котики гинуть. Значить, отже, якщо при температурі, яка була, ну, там до п'ятнадцяти градусів, то що буде, коли буде двадцять сім градусів? Якщо, якщо порвуться там ці батареї, ну, ну що, ну, ну будуть дроми топити. А якщо? <laughs> А якщо замерзнуть каналізації? Це що, чи ураган? Оце Кличко, оце, оце, оце цей кондом багаторазового використа-, разового використання Шмигаль, оце блазень. От, от. А, між іншим, має вийти сьогодні мій пост. Я от людей запитую, вірніше не запитую, я в цьому переконаний, що більшість оцих Зелена Любов, Зеленська Любов, чи, чи лизунів одного місця у Зеленського, от цікаво, чи вони погоджуються наступної зими провести знову ж таки під пахвою батька Зеленського? Хотять вони ще цього чи ні? Чи вже, чи вже наїлися, намерзлися, посліплювали, посліпило вам в цій темряві? Чи ви знову хочете зустріти зиму? А зима буде така сама, бо іде, іде процес перетворення України, території України на різко континентальний клімат, коли дуже холодна зима, дуже жарке літо і майже відсутність весни і осені. Ми це спостерігаємо останніх щонайменше сім років. Отже, стосовно літа, то це очевидні речі стосовно цієї жари, а от зима, от, от будуть такі зими. Так хочемо ми знову ж таки бути під пахвою батька, отца, отца націй, оцього верховного блазня, чи, чи, чи ні, чи там цього Кличка. Отже, чекаємо, що будемо чекати наступної зими. Може, хтось доживе.